Вшанували героїв. Близько півсотні івано-франківців вклонилися пам'яті тих, хто віддав своє життя за волю України. Громадянське віче з нагоди Дня героїв зібрало учасників національно-визвольних змагань, активістів політичних партій і громадських організацій, представників місцевої влади та інтелігенції. Нелегко далася українська незалежність. Як зазначалося на віче, її виборювало не одне покоління українських патріотів-державників. Чимало з них за це поплатилися життям.
Кожен з них боровся за українську самостійну державу. Вірність і мужність – ось головні риси героїв. Кожен віддав життя, знаючи, що його послідовники продовжуватимуть справу. Вони не боялися смерті, адже знали, що ідея, яку вони несуть, безсмертна.
День героїв особливий, зокрема для ветеранів Української повстанської армії. Вони сумують за полеглими побратимами, з якими переносили труднощі бойових дій з карателями, і водночас їм радісно, що нинішнє покоління галичан зберігає пам'ять про тих героїв, котрі віддали своє життя за соборну Україну.
Слава українській нації і слава Україні!
Сьогодні найважніше свято в моєму житті, бо я був учасником визвольних змагань.
Ми цим живемо. Це раз у рік, хоча це раз у рік, це не раз у рік, це в душі давно вже є.
Повинні вшанувати ті, які віддали своє життя за незалежну соборну Україну.
Святкування Дня героїв ініціювала організація українських націоналістів в середині минулого століття, аби вшанувати пам'ять поборників національної ідеї Євгена Коновальця, Симона Петлюри та Миколи Міхновського. Кожен з них загинув у різні роки у травні. Михайло Березень, Мар'яна Гринечко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.